Вітаю! З вами компанія Bit-ua. У цьому відео ми покажемо порядок формування податкових накладних у програмі BAS Бухгалтерія КОРП. Для початку маємо задати або перевірити налаштування облікової політики. Переходимо до розділу «Головне» і в настройках обираємо «Облікова політика». У відкритому вікні обираємо необхідну організацію. В реквізитах схеми оподаткування в нас має бути обраний один з двох варіантів. Це або єдиний податок і ПДВ, або податок на прибуток і ПДВ. Після цього маємо записати та закрити, якщо ми вносили необхідні зміни. Далі ми маємо зазначити ІПН підприємства. Це робиться в налаштуваннях «Головне», «Настройки», «Організації». Знову ж таки вибираємо необхідну організацію, якщо ви ведете їх декілька в одній системі. В закладці «Коди» в реквізитах «Реєстрація в податковій» в нас в даних платника ПДВ має бути вказаний наш ІПН та номер свідоцтва. Далі, ще одним важливим етапом є настройка нумерації податкових документів. У цьому ж вікні відкриваємо регістр «Настройка нумерації податкових документів за гіперпосиланням». Якщо у нас тут не було б інформаційної стрічки, ми її могли б створити у вигляді нового елемента списку. У нас вона ж є, відкриваємо і бачимо, що в даному випадку в нас представлений прапорець напроти вести нумерацію помісячну. Це означає, що щомісяця у нас починається нумерація податкових документів з одинички. Також слід зазначити відповідальну особу за формування податкових документів. Для цього, знову ж таки, в головному меню обираємо персональні настройки, де встановлюємо працівника в реквізитах, хто звичайно виписує податкові накладні. Вказаний працівник буде автоматично підтягуватися в податкову накладну. Тут же можна зазначити номенклатуру для заповнення податкових накладних. Якщо ви вносили необхідні дані або зміни, не забувайте натискати кнопку «Записати і закрити». Далі переходимо до розділу «Довідники, купівлі та продажі» і обираємо контрагенти. Акцентую увагу, що коректно внесена інформація про контрагентів і договори – це основа для автоматичного і точного формування податкових накладних.
Як ви бачите, в мене на екрані у довіднику контрагенти можна створити необхідну групу і погрупувати всіх контрагентів по організації, як вам буде зручно для роботи. Наприклад, у нас покупці усі знаходяться в окремій групі. Припустимо, в даному умовно-числовому прикладі ми будемо працювати з покупцем Будмонтаж. Відкриваємо його картку, і в реквізитах дані платника ПДВ має бути зазначений ІПН. Далі не менш важливим є договір. З цього вікна ми одразу можемо перейти до всіх договорів контрагента. Бачимо, що в нас є діючий договір на дизайнерські роботи. Відкриваємо його. В закладці «Податковий облік» в нас має бути встановлена схема податкового обліку. В даному випадку в нас за першою подією. Якщо у вас буде якась інша ситуація або буде застосовуватися інша схема податкового обліку, ви можете натиснути всі схеми і обрати іншу. Якщо необхідної тут не буде, її завжди можна створити. Схема обліку ПДВ налаштована, і коли довідники заповнені, ми можемо переходити до оформлення документів. Податкові накладні формуються декількома варіантами. Перший варіант – це на підставі певних операцій, наприклад, на основі реалізації товарів і послуг. Для цього ми переходимо в розділ «Продажі», обираємо «Реалізація товарів і послуг», заходимо в цю реалізацію і в правому верхньому куточку можемо натиснути кнопочку «Ще». В розгортаючому списку обираємо «Створити на підставі» і «Податкова накладна». Інший варіант. У самому вікні «Реалізація товарів і послуг» на відповідній документі реалізації натискаємо праву кнопку миші і відкривається те ж саме розгортаюче вікно. Обираємо «Створити на підставі», вибираємо «Податкова накладна». Податкова накладна сформована. Що важливо, ставка ПДВ підтягується автоматично з документа реалізації. Також податкову накладну можна сформувати на підставі надходження передоплати або коли ми здійснюємо списання чи передачу активів. Припустимо, в нас була інвентаризація, і ми виявили нестачу якогось основного засобу або нематеріального активу. Переходимо в розділ, обираємо у вибутті основних засобів списання ОЗ і, припустимо, ось наша недостача. Знову ж таки, відкриваємо розгортаючий списочок, обираємо «Створити на підставі», обираємо «Податкова накладна».
Важливо! Програма сформувала податкову накладну за видом операцій «Умовний продаж» при списанні ОЗ. Тут вам самостійно потрібно буде проставити кількість, ціну без ПДВ, далі програма сформує суму без ПДВ і ставка ПДВ зазначена 20%. Якщо у вас документів багато, варто скористатися спеціальною обробкою. Для цього відкриваємо розділ «Продажі», обираємо ПДВ і натискаємо «Формування податкових накладних». На вкладці «Настройка» обираємо режим роботи або зобов'язання, що виникли за період, і задаємо це період. Припустимо, ви не формували податкові накладні за декілька днів. Або не підтверджені зобов'язання на дату. Тобто на якусь дату у вас є частково сформовані податкові накладні, а частково ні. І програма тоді обере всі операції, на які не були сформовані податкові накладні. Коли ви натиснете кнопку «Заповнити», BAS автоматично підбере всі операції для формування податкових накладних, і у вкладці даних ви побачите суми непідтверджених податкових зобов'язань і номенклатурний склад податкових документів. Тут можна буде відредагувати інформацію або додати вручну, якщо це буде потрібно. Після перевірки всіх даних вам лишиться лише натиснути кнопочку «Сформувати», і система створить документи. Їх можна буде одразу провести, надрукувати чи переглянути. Після цього переходимо до реєстрації податкових накладних у єдиному реєстрі податкових накладних. Для цього в розділі «Продажі» відкриваємо журнал «Податкові накладні». Тут ми можемо їх виділити необхідні і обрати варіант вивантаження, натиснувши ось цю кнопку. Відкривається розгортаюче меню, і ви можете або вивантажити податкові накладні в ФРДЗВІТ, або вивантажити в XML. Таким чином, автоматизоване формування податкових накладних у BAS дозволяє мінімізувати помилки, підвищити продуктивність бухгалтера і забезпечити повну відповідність вимогам законодавства. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями.